Капеланське благословіння на двадцять третє лютого двадцять п'ятого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Євангелії Ісус розповідає про те, як буде відбувається суд. Ми називаємо цей день Страшний суд. Це коли Він збере всі народи з усіх кінців землі, коли прийде в своїй славі і силі. І одні народи поставить з лівої сторони, одні з правої. І ті, хто був з правої сторони, він скаже: прийдіть до мене і отримайте Царство Небесне, бо ви, коли я голодував, нагодували мені, коли я був подорожній, прийняли мене, коли я не мав одягу, дали мені, коли я був у лікарні, коли я був хворим і коли я був у в'язниці, відвідали мене. І тоді ті, хто були праведними, запитають, коли це ми були з тобою, Ісусе? А Він сказав, що якщо ви це зробили одному з меншому братів моїх, то ви мені це зробили. А ті, хто з лівої сторони, дорікнув тим самим, що коли я голодував, коли я був роздягнутий, коли я був в подорожі, і ви, і в темниці, і хворим, ви нічого для мене не зробили, пройшли мимо. І вони запитали, коли це було, ми ж тебе не бачили особисто. І він сказав, коли ви не зробили меншому з моїх, то ви і мені не зробили. І тому вам уготовано пекло, а тим, хто це зробив, Царство Небесне. Знаєте, ми чуємо в Євангелії той, хто не потрапить до Царства Небесного. Це вбивці, п'яниці, блудники і інші злодії, які явні і відкри... відверто видні, да, напряму. Але тут нам говориться про те, що людина була байдужа і теж не війде Царство Небесне. І прирівняна в, у вироку своїм до, ну, при, в, і, е, вирок смерті, не життя вічного, а смерті, до, ну, доходить і до них. Як ми чуємо і раніше про лицемірство, да, лицеміри не війдуть в Царство Небесне.
Вони такі ж самі, результат такий самий, як у блудників, вбивць і, знаєте, неперевершених злочинців. Вони нібито робили а, добре, але не зробили одного. Або навпаки, зробили, що пройшли мимо, а, і були байдужими. Звертали тільки на себе, а не звертали на тих, хто був поруч. Братів найменших Ісусових, яких він вважає за братів. І це те, це те питання, яке кожен з нас, е, ну, важко йому прийняти. Ведь кожен з нас думає, я ж такий же, я ж праведний в, ну, в загальному розумінні. В принципі, то ж я ж нормальна людина. А виявляється, коли я був неуважним до ближнього свого, то я, знаєте, не на боці Ісусовім. Я на сповіді періодично чую від людей про те, що людина каже, що ну, у мене ж такі дрібні гріхи, вони ж не смертельні. А от владика Антоній Сурозький сказав, а яка різниця от зараз ця дорога? Якщо ти з цього боку від цієї дороги, то ти на боці Ісусовим, а з цього боку, то ти вже не з ним. А що спонукало тебе туди стати, не має значення, що ти стаєш на двадцять сантиметрів від цієї дороги, чи там на десять метрів, або там на десять кілометрів. Цього не має значення, ти не на тому боці. І ми не можемо собі дозволити себе порівняти. Я ж не вбивця, я ж не блудник. Не має значення, а, що ти не такий злочинець, як вони. Має значення, що ти не на тому боці, а значить без Ісуса. І значить не отримуєш життя вічне, а отримуєш вирок смерті, духовної смерті. Перед Великим постом завжди всю неділю м'ясопусну читається це Євангеліє. Але для того, щоб ми прийняли Великий пост, нам треба подивитися на своє життя. Не, не тільки подивитися, що я не вбивця, не блудник і не злочинець якийсь великий, а що я людина гаряча, що бачу страждання ближнього свого і а, відкритий на нього, на це страждання. Я можу співстраждати, і серце в мене буде боліти, що я не пройду мимо, не буду байдужим. І тоді Господь візьме мене, поставить правий ряд і буде зі мною трапезничати на вечері небесній, на, на цьому неперевершеному бенкеті, який уготований кожному з нас. Амінь.